Він просто по зовнішньому дизайну, ну це тобі кажу, це та ж сама Октавія, оцей Леон. Ну все те ж саме, що в Октавії, але на механіці він. ФРК. І морда на Купру теж похожа. Там фари і так далі, в такому ж самому плані. Кстати, вон Октавія, бачиш, є така, типу, в попередній тій морді. Старіша. За них теж щось там питають, але вже них вибір не дуже великий. У нас з лінзою, з ледами. Да. Ну за них теж ще питають. Них би теж ще не проти, знаєш, були би брати десь так район там 8-10 тисяч, якщо щось хороше.
За неї за скільки захоче 18 року?
Треба питати. Може, одна була така 19-го року, тільки на тому базарі. Все, типу, ціла, тільки криша крашена, 250-300 б'ється, 10 500 хотів. І пробіг там щось 170 був.
Ні, ну ця така ж ну, обвіса і непогано, на лінзах вже йде.